У ка пе і живуть привиди.
Я вже давно чула про привидів у нашому Хогвартсі, тому й вирішила продовжити справу колишнього лаборанта, який ще у вісімдесятих роках двадцятого століття вирішив зафільмувати містичних мешканців ка пе і.
Аспірант тиждень ночував в четвертому корпусі, шукаючи до світанку по усіх закутках цієї сто двадцятип'ятирічної будівлі привидів.
Чому саме в хімкорпусі? Бо за переказами у Другу світову війну ось тут, під стінами четвертого корпусу, розстріляли полонених гітлерівців.
І кажуть, що їхні душі оселились тут і лякали студентів та викладачів, які допізна залишалися працювати в універі.
Я вивчила всі архіви і з'ясувала, що штаб гітлерівців таки був у ка пе і, але не у четвертому корпусі, а у восьмому видавничо-поліграфічному інституті.
Тут навіть збереглися агітаційні листівки вермахту. Але слідів розстрілу чи будь-яких згадок про це ніде немає. Студентів-очевидців теж, бо у тисяча дев'ятсот сорок першому році тут ніхто не навчався. ка пе і евакуювали в Ташкент, де він став частиною Середньоазіатського індустріального інституту.
Деякі історії назавжди залишаться загадками, але чи не в цьому кайф нашої КПІшки, історія якої сповнена не тільки видатними постатями, масштабними відкриттями, а ще й трохи містикою.